Вітаю вас, героїчна громада! Рівно 2 роки тому президент України Володимир Зеленський надав нашому місту Ірпінь почесний та поважний статус «Місто-герой». Я хочу сьогодні подякувати кожному нашому мешканцю, нашій територіальній обороні, добровольцям, волонтерам, Збройним силам України, які боролися за Ірпінь і за Україну. Я хочу подякувати і вклонитися нашим героям, які загинули на захисті нашого міста і на захисті України. Я пам'ятаю рівно 2 роки, коли прийшла до мене смс-ка і було написано, що Ірпінь став містом-героєм Ірпінь. І ми цю звістку розказали кожному хлопцю на кожній позиції, на жирафі, на караван Гала, біля водоканалу. І ви собі просто не уявляєте, як тоді це заряджало наших хлопців перемагати. В них з'явилися нові сили, і вони пішли вперед перемагати ворога. Так буде і далі. Ми перемогли в Ірпіні, ми переможемо і в Україні. Ми виженемо клятого окупанта з України. Слава Україні!